Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні ми з вами знаходимося на посадці промисловій павловнії, який другий рік від посадки пішов. Цього літа, цього року ми зрізали саджанці під ноль. І я хотів би показати, як потрібно правильно вирощувати павловнію для того, щоб отримувати ідеальний результат. На сьогоднішній день цим деревам, висота цих дерев п'ять метрів. Це саме те, що потрібно, і те, про що пишуть усі рекламні буклети, як павловнія росте. Проте виросла вона на п'ять метрів не за один рік, а це якраз іде другий рік росту, тому що минулого року дерева досягли висоти півтора-два метри, <coughs> і після зрізу вони мають можливість тепер з гарною кореневою системою вирости на п'ять метрів. Як видно, на полі ми поклали плівку пластикову, це стримує ріст бур'янів, стримує вологу. Під кожне дерево підведена крапельна стрічка. Під кожне дерево протягом літа отримувало два рази в тиждень воду. Ми пасинкували дерева, також була проведена один раз підкормка мінеральними добривами комплексними і два рази азотними добривами. На сьогоднішній момент усі підкормки і полив зупиняються, так як дерева починають дерев'яніти і вступати в зиму. І протягом наступних двох місяців листя дерева скинуть повністю всі листки і гарно, спокійно вступлять у зиму. Наявність мінералів допоможе деревам перезимувати гарно. І наступного року ми лишаємо плівку, ми лишаємо крапельне зрошення для того, щоб наступного року дерева починали набирати вже об'єм, масу ділової деревини. У вас виникають питання по тому, як посадити, як підготовити плантацію, як правильно доглядати в перший, в другий рік, як обрізати дерева, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, з радістю вам допоможемо і проконсультуємо в усіх питаннях по вирощуванню павловнії.